Вітаю! Ви на каналі Nice Tasty. Це справжній кулінарний канал на Ютубі. Сьогодні, як ви вже здогадалися, у нас будуть роли дома. Приготуємо японські страви у себе дома. Це не так тяжко, як вам може здатися. І ще такий нюанс, це не реклама. Купив всі продукти в магазині, нічого не рекламую. Все, що мені сподобалось, то й купив. Із морепродуктів у нас будуть креветочки, лососик. Цього, я думаю, хватить. Риба. Рибу просто купив собі в магазині стейк один на кості. Прийшов, кинув в морозилку, виморозив для безпеки харчування, не забуваємо, це важливо. Креветочки так же само купив в магазині, почистив, підготував. Зараз ми їх будемо варити. Ну, як ви бачите, стандартний набор. Огурець, авокадо, крем-сирчик, норчики, васабі, просто додай води, соєвий соус, імбір маринований, а, рис. Рис брав звичайний, промомарка в Новусі, круглозернистий. Підходить гарно під роли, не бачу сенсу переплачувати за розкручені бренди. Я думаю, зараз він мене знову не підведе. Так. Морепродукти відставляємо. Розпочнемо із заготовок риса. Приготуємо сушизу, зваримо креветки. Це наше буде перше завдання. Так, я змінив трошки ракурс, розпочнемо із самого довшого моменту, це приготування риса. До речі, на каналі є повністю міні, така міні-школа сушиста. Як кому буде цікаво, можете подивитися попереднє відео, а ми приступаємо. Так, варити я буду його в мультиварці на режимі рис-каша. Так, як у мене буде п'ять ролів, сухого рису я беру з розрахунком сімдесят грамів, тобто триста п'ятдесят грамів рису. В мене є ваги і погнали. Якщо рис у вас залишиться, нічого страшного, його можна на наступний день приготувати якусь паназіатську страву за дві хвилини. Так, насипали рис, я варю на кілограм рису, даю літр двісті води. Зараз будемо додавати воду. От так. триста п'ятдесят на чотириста двадцять шість. Все, відправляємо наш рис в мультиварку і переходимо до сушизи. Я користуюся, видно, да, самим звичайним яблучним оцетом. Столовим не раджу балуватися. Яблучний буде поприємніший і менше бить по вашому здоров'ю. Все, у нас десь вийде там грам сімсот вареного риса, ну сімсот п'ятдесят десь так. Нам на цю кількість треба десь сто п'ятдесят грамів нашої сушизи. Один до одного беремо. Якщо у вас вийде більше, нічого страшного, можна її відлити, вона не портиться. І всі салати із свіжими овочами Гарненько підійде, так що не переживайте. Зробимо з запасом, як я і кажу. сто на сто. Якщо нема у вас через що зважити, можна це все зробити на око. Тут не принципово. Все, додали цукор, як я кажу, одне до одного. І додаємо кріпочку солі. Десь отако. Все, ставимо на плиту. Розчинився цукор, сіль, все, суші заготовлено. Народ, переходимо до креветок. Для варки креветок беремо каструлю. Цей спосіб робиться для того, щоб було зручніше потім крутити рола. Ну і в ресторанах це якби естетичні, там подача, все остальне. Ну, ви самі розумієте, про що я кажу. Але так як працював сушистом і є ще навички, то будемо робити все по стандартам. Для цього нам треба отакі довгі шпажки. Беремо шпажку, приміряли, вона чітко входить в цю каструлю. Беремо креветочки і нанізуємо, як шашличок робимо такий. Бачите, вона така, виходить, ровна у нас креветочка. І вона як привариться, то вона буде чітко ровною. Ну, то, що нам треба. І все, нанізуємо всі креветочки. Якщо немає вдома морепродуктів, нічого страшного, можна зробити з куркою, з овочами. Звичайно, всі люблять морепродукти. І так, поділюся з вами лайфхаком. Щоб багато води лишній раз не кипятить, отако поклали креветки, як я. І заливаємо креветочки водою. Десь ще такого сантиметр два зверху. І цього достатньо. Все, ми достаємо наші креветки з води, ставимо нашу каструлю на плиту. Тільки як вода закипить, кидаємо наші креветки заготовку в воду на одну-півтори хвилини. Цього буде достатньо. Можна ще за бажанням трошечки підсолити воду, але це за бажанням. Тим часом, поки у нас гріється вода, ми не будемо втрачати наш час. Продовжуємо далі підготовку. Огурчик. Все, нам і десь слайси від п'яти до трьох міліметрів товщ нарізаємо. Як ви бачите, з одного огірка вийде, ну, реально велика кількість заготовки. Нам хватить Добре. І все нарізаємо такою, ну я б не сказав прямо тонкою соломкою. Мені не подобається, коли так огірок нарізаний прямо тонесенько-тонесенько. Я люб-, люблю, коли ти смакуєш огірком, а не непонятно щось. Ну все, бачите, такі у мене смужечки получилися. Не сильно тонкі, не сильно товсті, якраз для домашніх ролів. Все, переходимо до авокадо. Авокадо розрізаємо навпіл. Цю половинку можна залишити. Зачищаємо. Краще всього брати авокадо вже які м'ягенькі, бо якщо візьмете собі дубового, то вам тиждень чи півтора придеться його ще ой, доводити до пуття, щоб він дозрів. То раджу сразу в магазині беремо його, щупаємо. Авокадо должно бути м'ягеньке. Ну не прямо таке вже як каша, чи... а щоб ви нажимали на нього, а він уже так продавлювався. Тоді це буде саме смачне авокадо. Авокадо почистили і так, також нарізаємо слайсиками. Бачите, у нас такі тут колечка вийшли, а тут уже не буде. І так само такими же смужками ми нарізаємо авокадо. От авокадо краще нарізати впритик, бо воно темніше, швидше портиться, чим огірок. Так що, якщо, то краще ще потім швиденько чик-чик-чик. Все, бачите, ми справилися з цим етапом. Так, як я і казав, бачите, креветочки вже готові, аж парують. Півтори хвилинки для них це досить. Все, відкладаємо або проливаємо холодною водою, або кидаємо льод. Якщо нема, то просто відклали, вони потихенечку охолонуть. Поки креветочки варилися, рис уже дійшов до своєї готовності. Беремо найбільшу тару, яка у вас є. У мене, на жаль, тільки такі є мисочки. Нічого, ми справимося. Достаємо наш рис, поки він ще гарячий.
І викладуємо цей весь рис в нашу мисочку. Коли вариш рис для ролів в таких пропорціях, то у вас буде завжди ось така неприємна штука. Ну, до цього треба бути готовим. Це нічого страшного, воно все відмиється легенько, шкрябать не треба, як кажуть. Все. Поки наш рис парує, ми беремо... Ой, рукавичку скину. Ми беремо нашу підготовлену вже заправку сушизу і равномірно поливаємо весь наш рис. Так, у мене тут більше, щоб не перелить. Все, цього достатньо. То залишу на салати. М. Все, і зараз, поки рис теплий, ми його мішаємо, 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 вимішуємо, вимішуємо. Він зараз такий весь буде, як наче, наче не знаю, як сказати, ну і ще. Коротше, отако мішаємо, його постійно треба мішати, щоб рис взяв в себе заправочку. І ще один такий момент. Поки рис не вистигне, він клеїться не буде. Так що набираємося терпіння і плюс-мінус кімнатна температура, оце буде сама чітка ситуація, коли у вас буде виходити саме кращий рис. Да, в сушибарах він там стоїть в термосі подогрітий, ну там не більше тридцяти п'яти — тридцяти шести градусів температура. Ну це вже заправлений рис. А ми його зараз заправляємо і ще. А, краще всього, якщо тільки помішали пару хвилинок і ще раз помішали. Ідемо по правильному курсу. Так, вдів рукавички, це для зручності. А, норі. Бачите, ця сторона така більш глянцева, від неї відбивається більше світла, то ця сторона завжди кладеться на низ. Я, щоб довго сильно не видумувати, як кажуть, чи начинка всередині, чи рис всередині, чи навпаки, різниці немає. То я без всяких зайвих клопотів буду крутити біг-маки. Так що погнали. Беремо листочок норі, кладемо не так, а ось так по макісону.
Залишаємо. Відкриваємо крем-сирчик, всі інгредієнти наші підготовлені. Беремо, зволожуємо наші рукавиці, щоб не так рис липнув. Ну, в середньому беремо таку снежку, так скажемо. Як ви сніг ліпите або в дитинстві ліпили. Таку снежку одну зробили. І акуратненько, без зайвої сили, не треба втрамбовувати рис сюди. Тако легесенько його рівномірно. Чик, зайве перемістили. Все, у нас все чотенько. Полоснули ще раз руки від рису. Всередину що ми кладемо? Це у нас буде рол, крем-сир та креветки зробимо. Такое, як кажуть, по-домашньому, побільше. Ну так, як в цих сушибарах там щось рішить подекономить над вас. Дома ніхто на, ні на кому економити не буде. От ще один плюс домашніх ролів. Що собі як захотів, так і накрутив. Все, поклали. Всередину ми трамбанем трошки огурчика. Візьмемо трошки авокадіка. Да, вже десь півроку накрутив я роли. Це сто відсотків. Півроку, а може і більше. Зараз момент. Не забув я, як це робити цю справу. Чик. Поджали. Хопа. Раз. Опа. Подвигаємо цей лист норі, що у нас залишився. Його треба гарно, ну як гарно, не дуже прямо залити водою, а промочити водичкою, щоб він приклеївся. Все, і ще раз піджимаємо. Беремо, підкручуємо. І ще беремо рол, кладемо на край. І це називається піджали да підбили. Одразу чик, рольчик перевернули. Якщо щось випало, нічого страшного, все туди назад. Чотенько запіхнули.
Все. Рол готов з усіх сторін. І ще разочок. Чик. Ну, і ще разочок можна підбити. Такі, як бачите, папіни роли. Не маленькі. <laughs> Це вам не ресторан. Все. Рольчик готов, відклали, переходимо до наступного. Зробили сніжок. Чик. Я думаю, на камеру різниці в рисі не видно. Так що за що переплачувати гроші? Ну, це таке діло, кожному своє. Так, наступний наш рол буде а, крем-сирчик. Покладемо трішки огурчик. Додаємо капельку авокадо. І так не бідно лососика. Зовсім не бідно. Все, хватить. Дуже багато теж начинки не пхайте, бо це, що багато, то не здраво, як кажуть. Все, піджали, підкрутили, піджали, піддивилися. І ще раз піджали, все, що зайве, прибрали. Знову чик-чик-чик-чик, ручку намочили. Фольчик подвинули. Ну, вже руки починають вспоминати, вспоминати. Що таке запара, як воно крутить роли. Чесно скажу, воно мені не дуже подобається, бо як ти працюєш на кухні, то у тебе цілий день фізкультура. Ти пригнувся, розжався, встав туди-сюди. А сушист став як вкопаний. І цілий день стоїть усе і крутить, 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 крутить. Так, один рол, оцей останній я скрутив чисто з овощами і з крем-сиром. А всередині рибу не ложив, я хочу його зробити спайсі. Для цього нам потрібен залишок лосося. Нарізаємо кубиком. Цичку. Беремо чотири креветочки. Також їх нарізаємо.
Додаємо туди залишки нашого крем-сиру. Беремо чилі перчик. Половини нам хватить, половину відкладаємо. Це все прибираємо. Зараз треба все прибрати. І також нарубуємо чилі перчик кубиком. Нарізали наш чилі і відправляємо до інших інгредієнтів. Зараз я приберу і далі продовжу. І так, лососик, креветочка, крем-сирчик, чилі добавили і все. Зараз наше діло це все гарно вимішати. Я взяв таку скляну досточку, її вже подгарнірував. Доску, на якій буду різати роли. Воду підготовив для ножа. Нож повинен бути гострий і завжди лезо повинно бути змочено. І починаємо. Якщо у вас там щось трошки не вийшла попка, можете не обрізати, її просто донизу покладете і все. Все. Нарізали, бачите, отакі получились у нас немаленькі папіни маки. І викладаємо. Так, і продовжуємо далі. Так, і з краєчку тут буде наш спайсі рольчик. Вам видно? Оп, видно. Так. Беремо і викладаємо нашу начинку зверху. Так що, бачите, якщо є натхнення та бажання, можна зробити роли вдома. Да, може вони десь там трішки будуть естетично не так виглядати, як подають в ресторанах, але суть залишається суттю. Що там буде у вас одинаковий смак, що тут одинаковий смак. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Він реально получиться довгий. Я дуже буду вдячний, хто поставить вподобайку, напише комент.
Я ж кажу, трішки натхнення, трішки старання, і ваш домашній сет готовий. Зараз буду кликати дегустаторів, які вже зачекалися на ці роли. Всім смачного, крепкого здоров'я, мирного неба. До зустрічі!